А тут у мене тройка. Мамка сіамської, сіренька і чорна лапка ось. І вже пустився сніжок. І ще он дві кошечки сидять там під деревом. Тільки світять очима. Ідіть сюди, кошечки. Кс-кс-кс-кс. Ідіть, ідіть. Ідіть, кс-кс-кс-кс. Ось ідуть, ідуть. Отут спокійно давати. Но там, де домик стоїть, там ужас один. Вийшла жіночка одна і каже до мене: "Жіночко, ви будьте обережні, бо вам щось кинуть на голову над тими балконами". І домик той перекинули, побили ногами. Ой, я не знаю, як я там буду давати їсти. Якби вже швидше літо, щоб розпустилися ці дерева, я буду під кустами давати. А зараз геть страшно ходити. Ось ці собі спокійно їдять. Ці ось теж йдуть зараз. Їм дам. Уйду, бо вони бояться. О, там аж три кошечки. Ось одна йде. Йди, йдіть, кошечки, їсти, йдіть. Ідіть, кс-кс-кс. Ось дві сидить, третя далеко пішла. Вже ця сюди прийшла, четверта. О, бачите, як гарно їдять. Дала їм корм, водичку. Йди, кошечка, будеш їсти, йди, он сидить. А я йду туди, де дирка під балконом.